Всім привіт! Сьогодні на обід у мене будуть рибні котлети. Я маю хек, дві рибинки, тут у мене 800 грам. Я вже її почистила, все обрізала плавнички. Зараз відділю, ну, хребет відділю, зроблю філе. Рибку почищу. Ну, не почищу, а відділю. І наріжу шматочками і все перекручу на м'ясорубку. Для котлет мені потрібно, я почистила картопельку, візьму за 4 картоплі, моркву, цибулю, манки 2 ложки, сіль, перець і яйце. Гарно відділилося філе, тепер нарізаю такими шматочками, щоб було мені зручно перекрутити на м'ясорубку. Ось і перемолола вже все. Додаю сюди 2 ложки манки. Б'ю яйце одне. Солі додам. Чайну ложечку трошки більше, 1,5. І чорного перчику за смаком додаю. І все гарненько перемішаю. Оставлю, щоб манка набухла. Хай постоїть хвилин 20, а потім буду виробляти котлети. Ось і мої котлетки будуть такі м'ягусінькі. Вже набухла манка, вже можна виробляти котлетки. Буду виробляти і складати їх на дощечку. Рум'яні, гарні. Ось і пожарила. Буду викладати.
Кину шматочок масла і лавровий листочок. І додам трошки води теплої. Ось так. Все, і накрию кришечкою, хай пропаруються. Пройшло 15 хвилин, мої котлетки пропарилися. Можна виключати їх. Виключаю і спробую смутну котлетку. Угу. Угу. Смачненька, мягенька, сочна. Зробила не дуже таку зажарену, пропарила. Можна було додати ще соусу якогось томатного. Ну, мені захотілося таких просто пропарити з маслом. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!